Вітаємо, друзі! Ви слухаєте подкаст «Антарктичний». Мене звати Сергій Трухімович, поряд зі мною Маркіян Прохасько, автор книги «Мрія про Антарктиду». Цей випуск ми вирішили присвятити міфам про Антарктиду. Скажи, як тобі вдалося побороти спокусу додати до книги «Мрія про Антарктиду» ще й такий якийсь великий розділ про міфи?
Виявляється, досить багато людей серйозно думає, що Земля плоска, і питається у мене, хоче отримати від мене якусь там ніби підказки, докази, що це так. І я собі подумав, що якщо я занадто багато напишу про міфи у, у книжці, то це може бути певною провокацією для людей, які тільки чекають і шукають якихось підтверджень, знаків, знаєш. І, відповідно, я дуже обережно з тим бавився. Ну, не як бавився, з тим поводився. Тобто я написав якісь такі основні речі, якісь такі нейтральні.
Бо насправді, звісно, це така трошки спекулятивна тема, і на цьому можна було би врешті десь і хайпанути якось, чи ні? Чи більше все ж таки загроз якихось?
Е, ну, мені здається, що все, що швидке, все ненадійне і коротке, і, ну, хайпанути, і що далі. Ну, ти, ти ж, ну, якщо ти думаєш про своє життя, про те, як ти себе сприймаєш, як тебе сприймають, про свою роль як якогось там автора, наприклад, про людину, яка хоче розказувати детально, як воно є, то один раз е, зробиш жарт чи помилку, чи обман, і все буде перекреслено. Завжди.
Ну, насправді, ти міг би ті, ті міфи розвінчувати, але коли я це говорю зараз, то я розумію, що це було б, напевно, забагато для книжки, ще й розвінчувати там міфи.
Ну, звичайно, це не завдання письменника, напевно, нон- нонфікшениста якогось чи що. Це трошки інша роль, тому що це така певна інформаційна політика розвінчування міфів. Можливо, більше журналіста, а я все ж таки з написанням цієї книжки не є, ну, якби, журналіст, журналіст, так?
Але тим не менше, зараз ми говоримо про міфи про Антарктиду і будемо, можливо, деякі з них і розвінчувати, позбуватися, але десь наша мета скоріше якусь трошки дати такий трошки історичний, такий дуже поверховий якийсь екскурс в ті міфи.
Так. Але... Так, бо загалом в ідеалі, якщо я пишу, що от Антарктида така, то значить, ну, коли ти кажеш, що, умовно кажучи, щось є біле, то навіщо казати, але біле – це не чорне, біле – це не червоне, біле – це не жовте. Тобто, розумієш, що це от ідея книжки було сказати, Антарктида, умовно кажучи, біла.
А тепер, Маркіяне, ми поговоримо про Антарктиду серйозно. Влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в аргентинський порт Мар-дель-Плата прибули дві німецькі субмарини У п'ятсот тридцять і У дев'ятсот сімдесят сім і здалися владі.
Обидва підводні човни, що входили в надсекретне з'єднання конвой фюрера, в самому кінці війни доставили в Антарктиду особисті речі Гітлера і найбільш цінні реліквії Третього рейху. Виявилося, що між Антарктидою і Німеччиною з початку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було налагоджено регулярні рейси. Полонені розповідали, як на секретний об'єкт під кодовою назвою «База двісті одинадцять» протягом декількох років відправлялися геологи, фахівці зі спорудження підземних об'єктів, тисячі в'язнів концтаборів. Також перекидалося різноманітне гірничо-прохідне обладнання, пальне та запаси продовольства. Пізніше сюди прибули провідні вчені, політики з сім'ями і члени Гітлер-Югенду, генофонд майбутньої чистої раси. Ну, цей уривок також не з книги Маркіяна Прохаська «Мрія про Антарктиду», і цей кавалок ми взяли на одному з сайтів із заголовком «Таємниця Антарктиди. Секретні дослідження. Світ невидимого». Як рептилоїди змусили тебе мовчати? І чи ти справді був в Антарктиді врешті, і, може, тебе десь тримали і сказали, що написати, продиктували тобі книжку і відпустили?
Я не знаю, як це прозвучить, це просто моє таке відчуття, що по книжці, в принципі, видно, що це маніпуляція чи щира, щирий текст. Мені здається, що моїй книжці, по моїй книжці видно, що я це щиро пишу.
Може, рептилоїди тобі прямо транслювали в голову, щоб воно пройшло через твої фільтри і виглядало природно. Я тобі зараз декілька версій накидаю.
Ні, ну це вже, бачиш, щоб, дивись, щоб ми не цей, не, не долучилися теж до поширення міфів, спростовуючи їх. Бо це насправді тому, тому я і не дуже люблю таку тему.
Ну, я іронізую, якби що, я вже зразу скажу, що це всі всі питання були іронічними.
Не, не, не розписував. Це треба, це треба жартувати на цю тему, але, знаєш, тоді, тоді е, якби найбільш такі затяті люди, які вірять в такі речі, можуть подумати, що, знаєш, в кожному жарті є доля жарту і так далі. Тому з цим треба дуже обережно, бо щоб ми самі не, не зробили більше шкоди, спростовуючи міфи. Це неймовірно Антарктида, та? Але це океан, острови зі снігом, скелі, це там станція, будівлі, люди, і там нема нічого такого, ну, тобто воно все-таки дуже чисте, ну, з одного боку загадкове, бо Карпати теж загадкові, ти йдеш по Карпатах, по, коли там погана погода, хмари переганяє, ти собі думаєш, вау, що там людина для Карпат? Мурашка, вона стоїть тут, ті Карпати мільйони років, та, тебе може зараз здути з туркулу по, по сильний вітер, і ти впадеш там а, вниз, і все. Ну, і це ж загадково, правда? Або там дивитися на зорі у Карпатах, ти ж виїжджаєш там зі Львова, там, зараз, до речі, зорі непогано видно, коли блекаути, але загалом е, давно не було вже таких зір, так? І це все-таки загадково, ти такий близький до космосу. То в цьому плані Антарктида теж ще більш загадкова, тому що, ну, там нікого не буває майже, там дуже мало людей, там вау, плисти туди кораблем, залізницею ти не доїдеш, це ж інший там Ну, континент, там нема доріг, все в льоді. Як таке може бути? Такого ж континенту іншого немає. В цьому плані воно загадкове, так? Але в якомусь плані, що ой, щось в мене тут такі дивні відчуття, щось таке враження, що земля металева, там, ну, знаєш, якісь такі бздури. Коли би ти намагався видати, ну, брехню за правду, то це відчувається в книжці. Мені здається, що в ній добре відчувається, що це все дійсно щиро, і на цьому можна було би поставити крапку. І найбільша проблема в тому, власне, що ми та, що ми в періоді постправди, і все, що би ми не зараз не говорили, той, хто вірить в теорії змови, буде думати, що ми відпрацьовуємо якісь гроші, щоб відмити, ніби там запустити диму в очі, а той, хто не вірить в теорії змови, ну і вірить в, ну, в факти, ну, то він просто послухає цікаву програму, дізнається просто більше про те, які дивовижі всякі в плані теорій змов і, і міфів є, але воно ефекту...
Але от існує, існує, існує безліч телеканалів, інтернет-видань, які ці міфи продукують.
Ну та, тому що вони...
Наприклад, два плюс два, куди ти потрапив. Що це була за історія?
Та, вони... Вони просто цей, ну, женуться за клікбейтом, тобто за тим, щоб люди, о, вау, там скандал.
І тебе коли запросили на інтерв'ю?
Я і зараз розкажу, так, але оце от скандал, там хтось там вмер в тяжких муках, виявляється, що це якийсь там, ну, там, наприклад, чи ведучий, чи актор, чи ще щось, так? Оця така реклама, яка на сайтах, якщо в тебе адблоку немає, вискакує «Україна в шоке», <laughs> оце було, та? А насправді це все фігня. Це, ну, повна нісенітниця, брехня. Це просто того, що людині, навіть якщо вона знає, що це брехня, їй цікаво подивитися, що вони там таке написали. І деколи це огидно, деколи це цей, але людина деколи не може стриматися, щоб подивитися, знаєш, як кунсткамера там якась, і сказати, о Боже, фу, що понавигадували, яка дурниця. Але переходиш
Ну, це таке, якби полювання за якимись, можливо, враженнями.
емоціями, перчиком якимось, та, перчинкою, і ти, і ти ніби переходиш, клікаєш, і людина має цей сайт, якийсь ця помийка так звана має трафік, може <laughs> продавати рекламу і на тому заробляти. Бо чому б і ні? Чому, ну, то бо є багато людей, які заробляють на тому, на чому можна заробити безпринципно, без, ну, без того, що це правда чи неправда, без того, чи це принесе користь чи не принесе. Ну, і дуже багато, власне, ну, мене навіть я коли розповідав про те, що багато людей вірить в теорії змови, ну, там, колеги казали, що їм здається, що дуже багато з цих людей просто на приколі. Ну, вони просто бавляться в це, так? Здається, такі приклади теж були. Здається, в Америці хтось робив якісь експерименти з птахами, що написав якийсь прикол про те, що е, птахи – це насправді не птахи, а що це дрони, роботи, які це уряд стежить за людьми. І він це написав дуже, ну, ніби так, щоб було зрозуміло, що це брехня, але багато людей в це повірило, і він ніби хотів покипкувати з ідіотів і сказати, от дивіться, як ви ведетесь, ну як можна вестись аж на таке.
Але все одно багато людей в це повірило, тому що є страхи, параної, тригери, неосвіченість, і тільки дай там якийсь доказ того, що уряд за нами стежить. В таке можна повірити, коли ти віриш тільки, що весь світ – це брехня, а в такому світі страшно жити, насправді. І мені просто дійсно шкода людей, які в таке вірять, тому що це дійсно страшно.
Ну, а давай ближче до того інтерв'ю.
Інтерв'ю це було таке, що я досить часто зі старшими колегами-журналістами консультуюся, медіаекспертами, які там моніторять усі ці сайти, телеканали. От що мене запросили перед поїздкою в Антарктиду піти на один, на два плюс два в програму. Мені якось без деталей сказали, про що це, а я тоді досить багато інтерв'ю давав, і все було нормально. І я вже якби не був такий ретельний, що що там будуть запитання, в якому контексті. Ну хто ж таке питає, поки не обпечешся. І от запитався в колеги, ну, можна йти на два плюс два? А він каже, ну так, це, умовно кажучи, такий нешкідливий канал, <laughs> який навряд чи, ну, розкажеш про себе, про Антарктиду. Я пішов, мені поставили начебто адекватні питання, я відповів. Але потім моє відео було вставлене в програму якийсь там загадковий світ чи паралельний світ. І воно на фоні решти програми виглядало найбільш адекватним, але в контексті цього всього воно все одно було трошки так неадекватно, бо це була програма.
Ну, тобто воно підтверджувало сюжет тої, тої фільму, чи як?
Ні, воно не підтверджувало.
В чому, в чому було, якби...
Бо, бо, бо програма була про те, що існують теорії про те, що там, здається, власне, є інопланетні якісь там раса, і що туди не можна без дозволу потрапити. Я ж приїхав туди без дозволу. Ну, тобто я узгодив із станцією, чи можна мені туди приїхати. Ну, от як це прийти?
Ну, але дозвіл на континент сам ти не отримував.
Дозвіл на континент не отримував. Від кого? Це якщо ти їдеш...
Ну, від рептилоїдів.
Ну так. Чи там не підписував договір про нерозголошення. Ну мені взагалі, коли я приїхав і в мене питали, що я підписував договір про нерозголошення, я перше трохи висадився, думав, що? Який договір? А потім вже почав досліджувати тему цю всю і зрозумів, що величезна кількість контенту існує і, очевидно, є, я навіть знаю досить серйозних людей, які вірять в деякі з теорій змов такого типу. Ну, та й, зрештою, особисто мені там писали, питалися після моїх публічних виступів, скажіть, скажіть, чи там дійсно то, то. І, ну, відповідно, я там говорив про те, що Антарктида мені цікава, вона там то, сьо, недосліджена. Знаєш, але в контексті недосліджена Антарктида, коли письменник їде дізнаватися про правду про Антарктиду, вона недосліджена, то це тільки наче вливається в цей загальний потік. Або що через Антарктиду там може початися конфлікт. Ну, реально може початися конфлікт, тому що, ну, не зараз, але колись, можливо, коли буде там краще вже якась технологія для буріння, коли закінчиться договір, мораторій, тобто заборона на видобуток корисних копалин, коли там почерп, ну, захочуть там, Росія буде там, не знаю, там воювати, внутріш, внутрішні війни будуть між собою, потрібно буде нафту, умовно кажучи, хтось придумає якусь супертехнологію буріння ефективну і скаже, от в Антарктиді є дуже багато нафти, гоу, поїхали бурити, так? А хтось скаже, стоп, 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 а чого це ви тут бурите, а може ми хочемо тут бурити? Ну, тобто теоретично це ж можливо, так? Але це не є з ряду там фантастика, рептилоїди, там косміти і так далі. А це просто гіпотетичні ситуації політичні, в політичному вимірі, в історичному вимірі, в цивілізаційному, що таке може бути, тому що якщо є війни там в країнах, де є нафта, то чому не може бути війни і початися в Антарктиді? Так, коли буде напруга, коли буде якась економічна глобальна суперкриза, то чому б і ні? Це, власне, дуже гарно пасувало до цієї програми, що о, там чуруру, може початися війна в Антарктиді. І зразу оцей потік цього, цієї програми наче налаштовує, ну, воно підсилює, та, що там, значить, щось таке, що там конфлікти. Які... Ну, я, я не знаю, як це працює, але от в такому от ключі було.
Ну, тобто ти не дуже був, скажімо так, задоволений участю.
Я не дуже був задоволений. Я, я та, і що, що ще важливо, що я вже потім зрозумів, коли такі речі є, що це дзвіночок. А журналіст мені написав, ой, до речі, а ви можете написати згоду на використання ваших слів? Ну, це єдиний раз у житті я підписав, підписав згоду на використання слів, бо думав, вау, якісь, ну, там, може, у них така політика, серйозний канал. Але я так розумію, що це просто убезпечення, що, типу, альо, що це ви мене запхали до якогось ідіотського, це. А от договір.
Так, тобто ми взяли інтерв'ю і куди хочемо, туди поставимо.
Так, так.
Окей.
Ну, і, власне, цей журналіст так дуже оптично сказав, що це програма про Антарктиду. Ну, окей, програма про Антарктиду.
На майбутнє будеш цікавитися, що за програма і, і, і яка, яка роль моя в, в цьому всьому контексті.
Ну, я завжди стараюсь цікавитись. Так.
Ось які основні міфи, які от пов'язані з конспірологічними теоріями?
Ну, то ми вже частину говорили, власне, про нацистів, які там мають базу, про рептилоїдів, про те, що Земля плоска, Антарктида – це не континент, а це такий ніби пасок, який оточує весь світ і через який не можна пройти.
Нацисти, які мають базу.
А якщо ти пройдеш, то там будуть інші світи, інші цивілізації, безконечно. А може не безконечно, а можливо є купол над нашим, над нашою планетою і так далі. Але мені просто, коли ти дивишся різні відео, наприклад, чи читаєш літературу про фізику, про будову Всесвіту, про зорі, воно сам, сам процес писання, думання, дослідження, аргументації, а з одного боку цей факти, фактаж, а з іншого боку ці теорії, воно настільки відрізняється і настільки ти відчуваєш а, справжність і оцей, а, ну, цю, цей фейк.
Ну, для когось, для когось, для когось цей фейк є справжністю, а, а, а те науково є фейком.
Ну, власне.
Тому ти зі свого погляду дивишся.
Так, так. Тому, власне, по...
Ще, ще кажуть, що там є посольство з іншопланетянами.
Ну, нібито це станції, та? Тобто, що станції – це посольство з інопланетянами. За такою логікою, в принципі, станція Академік Вернадський теж.
І, і ти десь колись розповідав, що до Дикого також зверталися люди, щоб підтвердити ті теорії.
Ні, навіть не підтвердити, та. Дикий писав про це допис у Фейсбуці, що от до нього часто пишуть, і от один зірець, та, що от там хтось йому написав, що візьміть мене в Антарктиду, Бо я займаюся самоосвітою, я цікавлюсь різними речами, Тибет, керування людьми, нацисти. І ти думаєш, а яким боком воно все пасує до Антарктиди? А він просто хоче піти в експедицію і дізнатися, чи там е, під льодом є екосистема, де є цивілізації, чи там база Третього рейху. Тобто е, оці речі, якщо їх аналізувати там, я не знаю, як то, семантично, <laughs> чи, чи аналізувати логічно, вони розвалюються.
Ну, гаразд, а чому, а чому, а чому б не взяти цю людину, щоб він туди поїхав і побачив, що цього там нема?
Ну, тоді, тоді кожен може тоді взяти собі, заграти варіата, сказати, що я дуже хочу, я вірю, що там нацисти, і цілими табунами людей туди возити і показати.
Ну, так туристи цілими табунами туди і їздять.
Ну, та, але це дорого, хто буде, хто буде за це платити. Але, до речі, теж є одна з таких, ну, що в канві цих теорій, що туристів водять там тільки по таких місцях, по, а насправді все справжнє там заховане. Тобто придумати, вигадати можна будь-що. Наприклад, в Антарктиді, коли ти переміщаєшся, ну, між, виходиш на острів до пінгвінів, а потім йдеш до інших пінгвінів, то ти дезінфікуєш собі взуття, щоби не перенести, ну, вони ж там, ну, продукують результат своєї життєдіяльності, ну, словом, та, і ти можеш по тому походити, а потім перенести це до інших пінгвінів. І щоби цього уникнути, треба мити там взуття, щоби не заразити інших птахів, у, у випадку, якщо ці перші хворі. Але це теж, до речі, в тій програмі було використано, що, боже, що це за таке, що там миють взуття, що це за такі якісь там вимоги, мало не... Ну, я не пам'ятаю, яке там було формулювання, але там було наче з обуренням чи з чимось.
Словом, вони просто брали твій текст і шукали, на чому можна там.
Ні-ні, я цього не говорив. Я просто е, в цій програмі це не я говорив. Просто я кажу, що я коли був в Антарктиді, ми дезінфікували взуття, щоб не заразити одних пінгвінів інших. Все ніби дуже просто, чітко і ясно, так? Але, власне, такий конспірологічний розум шукає, і от що це чомусь там, на що це, як, хто це.
Словом, не варто пускати в Антарктиду тих людей, що хочуть перевірити ці всі речі.
Це було в програмі теж. Дослідники, до речі, це, здається, було в якійсь на телебаченні Торонто, але не в основній програмі, а, здається, в Щербини. Він дослід... робив випуск про теорії змови і чому люди в це вірять. І там, власне, він цитував когось із дослідників теорії змови. Здається, це в нього було. Якщо взяти людину, яка вірить, що Земля плоска, відправити її в космос, і вона буде на цій станції, якійсь там чи на ракеті, чи там десь, і їй показати круглу землю, вона все одно скаже, що, що це якийсь там монтаж, там ще щось, голограма, ще щось, і що це насправді їй показують брехню.
Голограма якась.
І це видно теж по росіянах. Ну, тобто це теж ознака хворого суспільства. Бо певна частина людей, які вірять, що всі лгут, та це, напевно, нормально. А коли там все, все суспільство російське майже, ти їм кажеш, що це ви нас бомбите, ось роздрощений, то це, це все фотошоп, це все постановка, цього всього немає. Тобто, ну, просто тотальне небажання бачити правди. Тобто тотальна, ну і це, власне, бідність, неможливість впливати на своє життя, і так далі. Ну, а це все має історичні...
Ну, це насправді дуже страшно.
І отут питання, як так виходить, що є багато людей, які хочуть вірити, виходить, що це так. Хоча ніби, ніби науково це взагалі не обґрунтовано, всі розуміють начебто, що це фантастика, фантазія, але е, до того людям хочеться вірити в те, що там є якісь інопланетяни, що Земля плоска, що ще щось, що вони починають придумувати теорії змови, що всі обманюють, що є всесвітня змова. Якась недоціненість людини, і вона хоче, наприклад, знати, що вона знає щось ексклюзивне, те, чого нікого немає. І коли ти знаєш те, якусь правду, так.
Ну, це приналежність до якоїсь групи людей і таке якесь домінування над іншими.
А Антарктида ще свіжачок, так би мовити, свіженька тема в цьому плані фантазії і домислювань. Я думаю, що за якісь там, ну, N років це вже теж перестане бути цікаво спекулювати на цій темі.
Ви слухали подкаст «Антарктичний». Сергій, креативний самурай Трухімович і Маркіян, мандрівник та письменник Прохасько, розповідали вам про міфи, пов'язані з Антарктидою. Маєте питання, коментарі, враження – пишіть нам. Підтримайте подкаст «Антарктичний» на сайті crespo крапка com крапка ua.